Привіт, друзі! Дива не сталося. Програма CUAET, судячи по всьому, завершує своє існування тридцять першого березня. Були деякі очікування, що таки, можливо, її продовжать, як це сталося рік тому, за два тижні до завершення програми. Її було подовжено майже на півроку, подачу, і на рік ще можна було приїхати. І ось цей рік спливає за десять днів фактично. І не продовжили її другий раз. Про що багато людей сподівалися, було багато питань про це, подовжать, не подовжать. Давайте з вами порозмірковуємо на тему, що буде після тридцять першого березня двадцять четвертого року. Як українцям, які бажають потрапити в Канаду, так і приїхати до Канади. А, чи, можливо, ну нафіг до Канади, <laughs> нема, нема чого тут ловити. Давайте про все це розкажу в цьому відео. А, підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк і перейдіть, перейдіть на сторінку наших спонсорів компанії B C U Financial, кредитна спілка «Будучність», канадська кредитна фінансова організація з українським корінням, яка а, такий міні-банк, який працює в провінції Онтаріо, у них шість відділень. А, переходьте за посиланням, дивіться, як вони працюють. А, так от, а, залишається там трошки менше двох тижнів до завершення CUAET. А, і зараз люди штурмують аеропорти Toronto і інших великих міст Канади. Прилітає багато українців в намаганні потрапити на останній потяг відходящий. Подивіться моє відео з аеропорту, яке я записував нещодавно, там показано, що відбувається в аеропорту Toronto. Багато людей, є проблеми з поселенням безкоштовним, але все одно люди намагаються приїхати в останню мить, отримати свій work permit. Work permit – це основний документ, який, скоріш за все, перестануть видавати після тридцять першого березня. Тобто всі ваші візи, вклеєні ваші паспорти, а, там сімсот тисяч людей мають такі візи і, скоріш за все, не зможуть приїхати до Канади або не захотять, то ці всі візи будуть фактично туристичними, навіть якщо там написано work visa. Віза не дає права працювати в Канаді. Працювати в Канаді надає право work permit, але їх просто перестануть видавати. І це, ну, найголовніша проблема, тому що знаходитись в Канаді по туристичній візі можна, але лише півроку, неможливо легально працювати, неможливо отримати матеріальну допомогу, неможливо отримати медичну страховку і так далі. Навіть дитину в вашу школу не візьмуть, якщо ви турист. І це, ну, немає жодного сенсу мати туристичну візу в Канаді, якщо ви збираєтесь залишатися в Канаді.
Тут не працює, як в США, коли люди приїжджають по турвізах, залишаються, живуть роками і потім якось легалізуються. В Канаді неможливо легалізуватися, маючи просто туристичну візу. А треба переходити в інший статус, треба переходити в статус студента або іноземного працівника, відкривати work permit, знаходячи постійну роботу в Канаді. Тобто, фактично, на загальних підставах все буде відбуватися тридцять першого березня, першого квітня. Тобто люди після кінця березня, вже приїжджаючи до Канади, будуть розглядатися урядом Канади як звичайні іммігранти з інших країн світу. Тобто CUAET, як назва Canada Ukraine Authorization for Emergency Travel, вже не працює. Тобто не, не приймає вже Канада українців, які тікають від війни. Тому що, на думку уряду Канади, українці, хто бажав і хто зміг, вже приїхав. Тобто два роки тривала програма і ну, все, ну, все, все добре інколи закінчується. І ось фактично це останні два тижні, коли ще можна скористатися тією програмою. Я вже казав про те, що якщо ви ще, у вас ще є десять днів, щоб приїхати, для того, щоб обналічити свій work permit, щоб потім це фактично ця бумага, яку ви зробите, навіть якщо там на два-три дні прилетіти до Toronto там, або іншого міста Канади, ця бумага вам дозволить так, мати таку а, невеличку якби страховку від того, що відбувається в світі. Якщо війна, не дай Боже, прийде, прийде далі до Європи, а таке може відбутися, то у вас є можливість приїхати в Канаду. Хоча б буде така, така можливість. А, ну, це вам вирішувати. Бажаєте ви мати таку річ чи не, чи не бажаєте. А, загалом, переїзд до Канади, ну, за ці два роки це був найлегший переїзд до Канади для українців за всі там сто п'ятдесят років існування канадо-української імміграції. Ті люди, які переїжджали ще наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя, їм було <laughs> набагато важче, ніж тим людям, які приїжджають зараз. Навіть ті люди, які приїхали там двадцять-тридцять років тому, їм було набагато важче потрапити в Канаду. Те, що Канада відкрила свої кордони навстіж фактично для українців, це дуже добре. Багато українців скористалися, багато українців скористалися і не оцінили цього. Тобто, ну, те, що легко дається, легко втрачається. Тобто люди, які не готувалися до Канади, а приїхали сюди так на навмання, просто спробувати, багато з тих людей вже повернулися назад, тому що у них просто не вийшло. Тому що Канада доволі складна країна для імміграції, до цієї імміграції треба, треба готуватися. Перш за все, вчити англійську мову, вести з собою гроші, мати е, професію, яку тут можна ре- реалізувати, мати досвід роботи і так далі. І ще бажано мати вік до сорока років. Ну, тобто багато факторів, які впливають на вашу успішність в Канаді. Ну, Якщо люди спробували, не, не, не вийшло, ну, немає тут ніякої, в принципі, трагедії, це, це життя. Якщо вийшло, це, це, це дуже добре, якщо ваш Канада справдила ваші сподівання і все у вас тут добре. А, ну, багато <laughs> українців поприїжджало, а, і інколи не дуже об'єктивно а, ругають Канаду за те, що тут, тут складно. Але ну, кожна еміграція — це складно, до кожної еміграції треба готуватися. Якщо ви не готувалися, то, на жаль, на жаль, нічого хорошого з цього не вийде. А, і загалом, якщо брати Канаду як країну для еміграції, завжди я казав у своїх відео, що Канада все одно навіть на свої складнощі, навіть на доволі велику вартість життя в Канаді, все одно вона залишається одною з найкращих країн світу для еміграції, хоча б через адекватне ставлення від звичайних людей і уряду до емігрантів, до можливості легкої адаптації, до можливості доволі швидко отримати піар, постійне проживання і громадянство. Тобто люди, які ставлять це за мету, там буквально за п'ять-сім років вже отримують канадський паспорт. Доволі швидко, якщо порівнювати з іншими країнами світу. Що взагалі цікаво розказати про CUAET, який, на жаль, він завершає, завершується, на жаль, його не продляють. Трошки сумно через це, але, ну, як я вже казав, все, все добре колись закінчується. Закінчився і CUAET. Можливо, а, щось Канада придумає, якщо підтримати українців, які вже приїхали до Канади. Тому що, ну, справді двісті п'ятдесят тисяч приїхало, а, скільки залишилося, невідомо, я думаю, тисяч двісті. А, але ось ці двісті тисяч вони сформували фактично факти-, майже як нову діаспору. А, чому? Тому що вони, вони дуже мають різний світогляд з тими людьми, які приїжджали там двадцять-тридцять років тому. Ще, ще більше відмінностей цих людей а, з тими людьми, які переїжджали там п'ятдесят-шістдесят років тому. А, тобто всі українські хвилі міграції, вони відрізняються одна від, від одного. Сучасна хвиля, вона а, дуже різноманітна, вона дуже різнопланова, тому що, ну, різні верстви людей приїжджали. Приїжджали як люди забезпечені з грошима, яких там все було нормально в Європі, в Україні, з побудованими бізнесами і так далі. І приїжджали люди там за сто доларами в кармані, без англійської і без професії. Такі також приїжджали. І тому ось, а, а, Я не знаю, ну це ну, справді це деякі можна, можна вважати як феномен української еміграції, яка відбулася за останні два роки до Канади. Тому що а, вона ще не завершилась, вона ще формується в цих людей світогляд. Ці люди ще, все ще адаптуються до Канади. Але все одно я бачу, що а, серед моїх знайомих, через, серед знайомих моїх знайомих, а, все одно ті люди, які зважилися на переїзд, ті люди, які а, переїхали там два там, роки тому вже, або навіть рік тому, вони вже починають е, е, говорити про те, що Канада їм подобається, що вони не хочуть е, залишати Канаду і будуть робити все можливе, аби отримати піар і громадянство. Тому що ну, до комфорту звикаєш, тому що звикаєш до безпеки, звикаєш до розміреного життя, до можливості планувати своє майбутнє на багато років наперед. А що не кажи, а все одно це країна як першого світу, одна з Великої Сімки, з багатьма плюсами і деякими мінусами. Мінуси справді вагомі, особливо зараз, там, з точки зору там, оренди і так далі. Але все одно плюси набагато більш переважують мінуси. І ще такий момент, що еміграція в сучасному світі, вона набагато легша, ніж та, що була там двадцять-тридцять років тому, тому що люди мають можливість спілкуватися зі своїми родичами онлайн там, постійно. Люди не, не лишаються наодинці, люди більш впевнено комунікують, комунікують один з одним і так далі. Ну, тобто треба а, говорити про те, що сучасна еміграція – це вже не білет, не квиток в один кінець, як це було раніше. А це, якщо людина вже один раз кудись переїжджала, то другий раз приїхати вже не буде ніякої проблеми. Тому моє побажання для всіх людей, які переїжджають зараз, трошки вам удачі і терпіння. Дайте, по, по, дозвольте собі полюбити Канаду, і Канада полюбить вас. Трошки вам оптимізму і впевненості в собі. І все буде добре, якщо, якщо готуватися, якщо вчити англійську, якщо спілкуватися з правильними людьми, споживати правильну інформацію, не впадати в песимізм, а, а впевнено йти до своїх, до своїх цілей. А, слава Україні, смерть ворогам і удачі вам в Канаді. Пока-пока.